Війна саперів дуже давно, і я стикаюся дуже з різними саперами, іменно противника, то я можу сказати, що там теж є не дураки і розумні дуже сильно люди, які використовують, ну, багато принципів мінування і всяких штук з, як так сказати, з побутових речей можуть зробити непогану взривчатку і непогано замінувати будинок, ну, все, що хочете. Все, що хочеш, можна замінувати. От, і вони над цим працюють, розвиваються доволі непогано. Тобто війна така йде потужна. Ми були тоді на Херсонщині, вони тоді замінували повністю весь населений пункт. Вроді би, ми коли зайшли вже, то есть ми так уваги не придали, але були будинки дуже сильно і по-розумному заміновано, просто в проводці, в самій будівлі, на виключателях, і плюс додатково ще йшли в підвали, де вони не могли вже, вони відходили, тікали. Своє БК вони за допомогою, типу, світла, типу, електрики в домі, якщо включаєш чи виключаєш, воно зразу і в будинку підривається, і підривається рядом підвал. Тобто доволі так серйозно вони. І техніку вони хорошо мінували. З розтяжками у них теж дуже велика фантазія, особливо посадки. От, вони схеми використовують, тобто, щоб мінувати. Нема, там не одна, не дві розтяжка, а в них йде цепочка, тобто противотанкова. Потім від неї там пару, вони навіть можуть ставити розтяжку, йде розтяжка в лісопосадці, і вони біля розтяжки ставлять ПМНки. Тобто треба бути завжди уважним, бо то, що людина, коли сапер бачить розтяжку, він може забутися, що там біля неї щось може бути. І він вже от йде, він бачить розтяжку, йде знімати розтяжку, а виходить так, що є ПМН-ка. І вже мінус один сапер, тобто він 300, це теж погано, бо у нас такий случай вже був. Ми стикались теж на Херсонщині. Наш, ну, він дуже досвідчений сапер був. От. Розтяжку пішов знімати, вже роботу зробили, пішов знімати розтяжку і підірвався на ПМНці. Тобто не замітив, не придав увазі, що може бути щось. Тобто кожен шаг свій треба постійно провіряти.